Всім привіт. Роман Гончаров, Макс Подзігун. Ми сьогодні пишемо для вас огляд Гран-прі Сполучених Штатів Америки і такий постненький прев'ю до Гран-прі Мексики. От. Ми розпочали. Це вже стало культовим жестом, да? За такий короткий час стало культовим жестом це кидання кепками. Так, ладно, я перехожу на русский язык, который мне комфортнее, привычнее. Гоночка выдалась у нас на славу. Просто отличная. Разыгралось чемпионство.
Сочный Гран-при.
Сочный гран-при, да, несмотря на то, что это было не Сочи, а Штаты. Вот, но получился, да, очень сочный гран-при с кучей обгонов. Старт был на мокрой трассе, которая по ходу подсыхала, много аварий. Всего у нас 11 машин, по-моему, да, 11 финишировало или 12. Вот. Макларен,
12, якраз 12-й був Россі, а 11-й Малонсо.
да, Макларен одной машиной заехал в очки. В общем, все клево, клево, клево. Вот как ты мог бы описать одним предложением эту гонку для себя?
Ну, чисто по-американськи, одним реченням.
Да, одним реченням.
Реченням. Окей. Ну, знаєш, я б сказав, що це було неочікувано круто, тому що ми взагалі не очікували гонки. <laughs> В такий вікенд, коли здавалося, що її можуть скасувати дуже легко, і погода могла б.
Ну, да.
Найгірший був варіант, мабуть, би для нас, це якби в неділю йшов би такий самий дощ, як в суботу, всіх вистроїли на стартовій решітці, дали б 8 кіл за сейфтікаром, стоп, половині бали і, ну, до побачення. Америка. От це було б погано. А вийшло так, що ми побачили просто, ну, мабуть, в цьому році, там, із невеличкою перевагою, хто в яку сторону вже подумає, Угорщина або США, от я думаю, США може бути навіть однією з найкращих гонок цього року, якщо згадати усі, які, ну, в цьому сезоні у нас, в принципі, було кілька таких гоночок, які нас порадували.
Одна из.
Угорщина була останньою, яка нас порадувала, якраз перед літньою перервою. Але там, мабуть, такий вау-фактором було те, що у нас за перемогу боролися, не Мерседеси. Тут все ж у нас вийшло так, як, мабуть, і прогнозувалося на початку.
Ну да.
Подіум був ідеальний для коронації Льюїса Хемілтона. І постфактум, ну, ніби, ну, нічого такого не сталося. Окей, Баттон там топ-6, Ферстаппен четвертий, але по інших позиціях більш-менш передбачувано. А насправді все це було так перетасовано, і тільки потім цей пасьянс виклався на останніх колах, ось як ми побачили на фініші.
Да, в принципе, то, что я и говорил, что По факту на подиуме ситуация не изменилась, но насколько это было интересно, насколько было интересно наблюдать за тем, как развиваются события в гонке, как пилоты Mercedes доезжают до своих привычных позиций. В общем, ну, получилось, блин, очень классно.
Мені сподобалось, що у нас в гонці було кілька фаз. Вони були абсолютно різними. Перша фаза – це старт і мокра траса, яка підсихає. Коли виявилося, ну і це ми знали раніше, але цього разу ми побачили дуже яскраве підтвердження, що в такій ситуації у Red Bull з їхнім мотором Renault, який, ну, очевидно, м'якше працює на виходах із поворотів. Він дає цього менше торка, але <coughs> дає його рівномірніше, мабуть. І через це вони могли стабільніше розганятися на виході із слизьких поворотів, наздоганяти Мерседес, навіть на прямих з ними більш-менш конкурувати. Ну і були швидшими за Мерседес. Потім траса підсохла, вона майже підсохла, почали переходити на слік, там Баттон першим перейшов, почав їздити швидко. І у нас почалася фаза Ніка Росберга, який просто знищив по швидкості усіх. Він їхав в якісь моменти по 2 секунди з кола швидше за будь-кого, в тому числі за Льюїса Хемілтона, а який, <laughs> здавалося, ну, опинився на зовсім іншому типі гуми. А насправді вони їхали, ну, обидва на
Да.
дощовому комплекті.
Да, там, кстати, вот ты ж помнишь, все немцы показывали такую скорость, как будто они в Польшу едут в 39-м. Так, с такой скоростью сумасшедшей, ну, это просто, это было удивительно.
Так. От.
И Ника Хюлькенберг, и Себастьян Феттель, и Ника Росберг. В общем, блин, было круто, и, безусловно, было очень приятно наблюдать за тем, как прорвался Себастьян Феттель, который стартовал там из хвоста практически пелетона.
Ну, він, безумовно, є одним із, ну, чи не головним, мабуть, героєм гонки.
Да, ну, к этому мы дойдем уже в конце, когда будем говорить топ-3 и топ-дно наше традиционное.
Так.
Окей, давай тогда, ну, самое яркое событие уикенда, собственно, самое ожидаемое, да, это чемпионство Льюиса Хэмилтона.
Зараз будемо накидувати на вентилятор. І з'явилися такі дві глобальні теми. Це Льюіс великий чемпіон і Льюіс ще невеликий чемпіон. І от їх мусолять <laughs> в різних колах.
Я думаю, о величине.
Для тебе, наскільки Льюіс от, по градації чемпіонів, де б ти його поставив, на якому місці?
Сейчас точно я об этом не могу сказать. Это покажет время, только время.
Окей, тоді із того пелотону, який ми маємо зараз. Чи є Льюіс найвеличнішим гонщиком, на твою думку?
Нет, по одной простой причине. Это никоим образом я не пытаюсь преуменьшить заслуги Льюиса Хэмилтона, просто я понимаю, что есть люди, которые как минимум с ним на одном уровне. Это Себастьян Феттель и Фернандо Алонсо.
Это те, которые за последние годы показали свой очень крутой, очень высокий уровень. Для того, чтобы сейчас, ну, мы все прекрасно понимаем, что Льюис просто находится в тех условиях, в которых свой талант он может реализовать на 100%. Да, Фернандо Алонсо и Себастьян Феттель находятся в... Ну, Фернандо так вообще находится в ужасных условиях, а Себастьян Феттель, хотя тоже он реализовывает свой потенциал на 100%, учитывая, исходя из тех данных, которые имеются.
Слухай, а от ця гонка реально нам ще раз нагадала якраз про цих трьох гонщиків.
Да.
Льюіс став чемпіоном, причому він виграв гонку, як сам потім сказав, у стилі Сенни. Тобто він боровся, проривався, обганяв і здобув перемогу. Фетель, мабуть, герой гонки, враховуючи те, звідки він стартував, яким фінішував, які шанси в нього були навіть на перемогу, якби не сейфтікар останній. І Алонсо після розвороту від Маси в першому повороті був п'ятим до моменту проблем із мотором.
Да.
І от це дійсно було маленьке диво від Фернандо по такій гонці.
Да, по поводу Алонсо, это вот действительно, пока до момента возникновения проблем, это была, наверное, лучшая гонка его в сезоне. И Баттон правильно сказал, мы показали предел своих возможностей, если, конечно, ну, не учить, ну, исходя из нынешнего потенциала машины. Вот и все. И это действительно, то есть мы увидели, что будет, если Honda там каким-то чудом построит быструю машину на следующий год. Что мы можем видеть от этой пары пилотов, от состава команды Макларен. Вот, собственно, и все. Так, давай, наверное, переходить к вопросикам.
Давай, вони там були і по гонці, тому ми одразу розкриємо більше цю тему.
Так, ладно, давай я начну с вопросов нашего паблика ВКонтакте. Так, значит, перше питання у нас.
Ух, там нормально запитань.
Да, Ника все, я же так болел за него. Вам не надоели эти вопросы? Ну, правда, то есть сейчас абсолютно без шуток я спрашиваю. То есть, ну, сколько должно пройти вот этих вот граней, когда мы каждый раз спрашиваем себя, ну что, ну вот Ника все? Ну, наверное, да. Наверное, Ника все. Хотя, ты знаешь, Дима Левчук, вот прикольно я читал, он хорошую аргументацию привел, что ни в коем случае Ника сейчас не стоит уходить из команды Мерседес. Вопреки всему, что вот я читал, да, многие болельщики там и Ника Росберга, и просто там болельщики Formula-1 пишут, что, возможно, Ника стоило бы уйти и реализовать себя в других сериях. Он привел аналогию с Марком Вебером. Это единственный шанс доказать хоть что-то. Сидеть до последнего, да, у него была быстрейшая машина в пелетоне. Ну, проиграл, ну да, проиграл, но использовал все шансы.
Вот и все.
Ну, якщо говорити вже по Ніко, то Ніко все в контексті США, мабуть, це була найгірша гонка за ці 2 роки. І його поведінка після фініша теж була. Ну, він був абсолютно pissed off із себе, із того, як він провів гонку, яку він майже виграв. В якісь моменти він був надзвичайно переконливий і не вірило, що це Ніко їде так швидко. А потім ця, ну, помилка, яку можна було очікувати від Ферстаппена, який фінішував четвертим, а не від Ніка Росберга.
Да.
І тому його відповідь на цю кепку, яку можна сприймати по-різному. Насправді, тут дійсно не факт, що це був якийсь злий умисел у Льюїса Хемілтона. Він так взяв кепку свою одів, дав Ніко, він на певному піднесенні, він виграв чемпіонат і напарнику кинув. Той же міг сприйняти, ну, по-перше, він був злий за перший поворот, а по-друге, він явно міг сприйняти це, що, ну, ось твоє місце друге, друга кепочка.
Ну да, конечно. Как кость швырнул.
Так.
На самом деле нет. Посмотрите, вот я реально задался целью. Я включил себе и на повторе посмотрел раз 20, наверное. И там, я вам просто объясню. Там, то есть, когда ты швыряешь кепку, ты делаешь вот так. Льюис сделал вот так. То есть, он ее подбросил ему. Это...
Ні, ну він точно не жбурнув її тримай.
Вот. То есть, смотрите, если исключить из этого обстоятельства, в которых это все было сделано, допустим, это было сделано на Гран-при, не знаю, Малайзии прошлого года.
Передав.
Да все нормально было бы.
Абсолютно.
Абсолютно все нормально было бы. Поэтому, ну, здесь понятно, знаете, появился, ну, был раздражающий фактор, и Льюис просто поднес спичку. Все. Вот, собственно, и показатель. Значит так, сколько гонок в Мексике вы смотрели и какие из этих гран-при понравились больше всего? Ну, тут, да, там потом человек объяснился, он говорит, ну, мало ли, как для профессионального комментатора, наверное, все-таки какие-то в записи можно было бы смотреть.
<laughs> Окей. Рома, тоді ти відповідай.
<laughs>
<laughs>
Не видел ни одной, честно.
Я чесно дивився хайлайти 92-го року, тому що там був подіум Шумахера, і мені було цікаво, як він його перший подіум, як він його завоював. Але там була домінація Вільямс, але там було цікаво. Теж скажу, що та траса, вона багато чому змінилася. Насправді є карта, яка показує конфігурацію попереднього треку і те, що зробили по-новому. Там переформатували майже усі повороти. І навіть той самий легендарний ну, останній поворот, Паральтеза, чи як він називається, він тепер інший. І він там проходить як шикана через трибуну. Тому траса зовсім змінилася, і, в принципі, немає. Єдине, що треба згадувати, те, що завжди говорили про Мексику. Ну, ми так водночас будемо прев'ю невеличке робити, якщо вже є запитання. Мексика на 2250 метрів траса знаходиться вище рівня моря. Це найвища траса в календарі чемпіонату. І ось тоді, в 92-му році, коли приїжджали атмосферні мотори, при потужності 720-730 кінських сил вони видавали 600.
Да, содержание кислорода в воздухе гораздо меньше, а Да.
І ось тут І ось тут цікаво, що в цьому році ситуація не буде настільки критичною через турбомотори. Але для турбін це буде найважчий гран-прі, тому що вони при обертанні 100 тисяч обертів на хвилину, нинішня швидкість оберту турбіни, і максимальна 125 тисяч, їм треба усім треба піднімати до 125 тисяч, щоб видавати, ну, як мінімум, хорошу потужність і конкурувати з суперником. Ось кому вдасться цей рівень підняти до критичного і не зламатися, той і отримає перевагу. І я боюсь, що у нас може бути, ну, настільки мерседесовський вікенд, що, ну, <laughs> навіть Феррарі там десь буде не близько. Може бути і таке. Тому фактор високогір'я зіграє ключову роль.
Если будет время на автоп, ваше мнение о ситуации в MotoGP, противостояние Росси и Маркеса, штрафе и шансах Лоренцо на титул?
Ну, ти дивився, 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 дивився.
Честно, нет. Я, причем, сохранил себе в закладочке ссылочку, но все так и не добрался. Ну, я приблизительно, потому что я читал, я понял, в чем ситуация. То есть человек, который не претендует на розыгрыш чемпионства, да, вмешался в борьбу, и Росси его пнул.
Так, і там історія всього сезону насправді. Ті, хто слідкували за всім чемпіонатом в цьому році, вони знають, що у нас була гонка Аргентина, у нас була гонка в Голландії Ассен і була гонка в Австралії Філіп Айленд, де були конфлікти на трасі у Маркеса і Росі. І ось в перших двох випадках в одному Маркес впав, в іншому Росі виграв, зрізавши трасу. І Маркес був обурений на нього в одному випадку в Австралії. У нас Маркес з Росі влаштував таку зарубу, після якої Росі сказав, що Маркес робить усе, щоб Росі не став чемпіоном світу, тому що він вважає, що Росі зробив усе, щоб Маркес не став чемпіоном світу в попередніх гонках. І звинувачує його в цих контактах. І ось Малайзія, старт, і Маркес влаштовує таку зарубу Росі, <laughs> яку, мабуть, він не отримав ніколи за свою кар'єру в MotoGP, навіть той самий Кейсі Стоунер, який в Лагуна Сека з Росі влаштовував епічну битву, не порівняння тому, що було із Маркесом. А Маркес на бровах влазив в такі місця, де здавалося б, що, ну, Росі вже тебе пройшов, окей. Ні, він все одно старався залишитися попереду, збивав йому темп, і в якийсь момент Росі показав йому рукою: чувак, типу, що ти робиш? Ми або доганяємо попереду, або продовжуємо один одного вибивати. Маркеса це не заспокоїло, ще один поворот, він знову підрізає Росі, після чого Валія просто уповільнюється перед ним на траєкторії, і так колінцем легесенько цок, і той пішов. Ну і Росі отримав штраф тепер з останнього місця. Ну, епічна буде гонка, я думаю, що останній гран-прі, незважаючи на останній старт, Росі точно буде боротися за титул. Лоренцо не факт, що виграє, там є сильні Хонда. І я думаю, що ми організуємо перегляд. Це буде дуже класний фінал. Я думаю, багато хто слідкує тільки за Формулу 1, захоче подивитися, як все вирішиться в MotoGP.
Так, кого би ви хотіли бачити в напарниках Льюїса, так, щоб якщо не переміг його, то хоча б нав'язав суперсерйозну боротьбу?
Алонсо.
Окрім Макса Ферстаппена, бо це само собою.
<laughs> Алонсо. Я хочу другу серію цього протистояння нормально.
Алонсо, да. Кстати, вот сейчас нам задают вопрос, давайте так, мы сами, честно, на него не знаем ответ, но если кто-то знает, пускай отвечает в комментариях, потому что процессуальность работы этой системы мы до сих пор понять не можем. Привет, всегда хотел спросить, почему у некоторых болидов под конец гонки сзади моргает фонарь и чаще всего на торможении, дождевые гонки не в счет.
От біс я знаю, реально.
Вот, не, у меня есть предположение.
<laughs> Раніше було якось зрозуміло, що в дощ так, посуху ні.
Да.
А зараз?
У меня есть предположение, что режим работы этого стопа, он включается, вернее, включается этот стоп в определенном режиме работы дифференциала. Потому что я точно знаю, что когда дождь, они переключают режим работы дифференциала на очень, ну, скажем так, на очень мягкий, чтобы не скользил болид в поворотах. Вот. И, ну, как бы в этом режиме, как бы само собой этот режим предполагает, что идет дождь на трассе, соответственно, и должен работать стоп. То есть, возможно, какой-то есть промежуточный режим, на котором вот где-то такая же ситуация. Ну, ладно, если кто-то.
Так, напишіть обов'язково, якщо хтось знає, нам сюди у...
Потрясающий вопрос. Рома, навіщо ви з Ганстою перефарбувались? Обом же підходив блондинистий. <laughs> Просто прекрасно. Так, зачем Себ заехал на пит-стоп вместе с Люсей при последней машине безопасности? Были ли у него шансы побороться еще 14 кругов на среднесношенном медиуме, а не терять позицию и время в надежде, что на свежем софте он догонит и перегонит Росберга?
Ні. Єдиний варіант Фетеля... Про Льюїса запитання чи про Фетеля? Зачем Сеп?
Да зачем Себ?
Єдиний варіант Фетеля був у тому, щоб залишитися попереду на меншій кількості пітстопів, але мати запас в секундах, якого могло б вистачити до фінішу. Safety car всю цю відстань нівелював, і тому він би на такій гумі і кола б не протримався проти Льюїса на свіжому софті. Тому, звісно, варіантів тут не було, треба було їхати на пітстоп, ну і втрачати позиції і вже далі пробиватися назад.
Так, если бы в Мерседес в этом сезоне сидели самые слабые гонщики чемпионата или кто-то из третьих пилотов, смогли бы они выиграть Кубок конструкторов и или один из них стал бы чемпионом?
Так.
Я тоже думаю, что.
Якщо брати нинішній чемпіонат і найслабших за мірками нинішнього чемпіонату гонщиків.
Самый смешной момент сезона 2015.
Ну, мені здається, це була Австралія і той коуп, який запалили після гонки, коли насяльника, насяльника, там, я крутить гайка не при...
<laughs> Не, на самом деле было смешно, как перепутали резину Боттасу.
<laughs> Так, це був кльовий момент.
Лучший твит года от Race Control. Это про то, что Ника даже не попал.
<laughs> Epic, epic.
Про то, что Ника даже не попал кепкой в Льюиса.
Так.
Да, это было хорошо. Какую трассу из тех, что никогда не принимали F1, вы хотели бы увидеть в календаре? И будь вы руководителем команды, кого из гонщиков взяли бы опять-таки из тех, кто никогда не принимал участие в Grand Prix?
Фу, класне запитання. Лагуна Сека.
Ради одного поворота штопора.
І так. <laughs> Я не знаю, як приїдуть боліди Формули 1.
Они, мне кажется, они сложатся пополам.
<laughs> Це було б круто. І гонщик, який ніколи не брав участь в чемпіонаті. Ні, Росі, не Росі. Знаєш, от якби було б трошки раніше, молодого Льоба. Я думаю, було б дуже цікаво. Він колись майже замінив там в Торо Россо, сів на Абу-Дабі, але потім щось зі спонсорськими угодами не склалося і вирішили не ризикувати.
Так, проясніть ситуацію щодо штрафу Феррарі в Америці. Пілоти отримали новий двигун чи модернізований, витративши на нього останні токени.
Не використовували токени, просто новий двигун старої специфікації. Просто доїхати сезон.
Чому була така різниця в темпі Red Bull на початку і в кінці гонці? Агресивні дощові налаштування чи просто пілоти РБ в Америці?
Мокро, сухо, мокро, сухо.
Да.
От і все.
Да, как бороться с аквапланированием? Потрясающий тоже вопрос.
Ага, не їздити по калюжах.
Да, не їздити по калюжам. Так, теперь переходим в Facebook.
Фейсбук.
Так, сейчас мы откроем.
Ми вже трошки підмерзаємо.
Да, холодно, бляха-муха. Тут 52 вопроса вообще, вы чё?
Ху-ху. Народ, ну, полегче. З автопами.
Чому б Форс Індії не взяти Верляйна?
По-перше, в якийсь момент її можуть навіть не запитати, а просто дати їм Верляйна. А по-друге, ну, вони зараз є. Ні, насправді <laughs> треба міняти Хюлькенберга на Верляйна, бо це біда.
Да.
Хюлькенберг такого угла дає останнім часом вообще. Ну, я, ніби не проводив вже енний сезон Формулі 1 і не був найкращим гонщиком цієї команди протягом останніх 2 років.
Так, питання до тебе. Рома будет постоянно аккомпанировать в гонках? Очень хорошо получается, хотелось бы почаще.
Очень хорошо получается, и тоже думаю, надо почаще.
Ну, мы создадим голосовалку, а давайте будете решать вы. Я по-прежнему, как всегда, собой очень недоволен, поэтому.
Ні, мені подобається, як Рома мені компонує, він мені не заважає коментувати абсолютно.
А ти, буває, заважаєш.
<laughs>
<laughs> Так. Чи діє правило, якщо ти перший в першому повороті, то тебе наздогнати майже неможливо в дощових умовах? Якщо ні, то чому Гран-прі США став винятком?
Ну, він не був дощовим. Якби він був дощовим і йшов дощ, тоді б першому було б значно легше, а другий би бачив перед собою стіну із води. І тут, якщо немає якоїсь запасу швидкості, ти не можеш боротися реально <coughs> на рівних із лідером. Так Феттель виграв Монцу в 2008 році.
Что делать после окончания сезона?
<laughs>
Что делают медведи? Спят и сосут лапу.
Чи допоможе Клоп повернутися Ліверпулю у велику четвірку АПЛ? Вот этот смех говорит обо всем. Клоп сможет, Ливерпуль не сможет. Почему Макс не матерится в прямом эфире, а Роме можно? Потому что Макс профессиональный комментатор, есть определенная профессиональная комментаторская этика, а мне все равно.
Я вже не раз сказав, що мене завжди дивують питання, коли люди мало знайомі, знаючи, там, що я коментую формулу, от коли ще це було на телеку, питали, а як тобі вдається от уникати таких слів, там, не казати якусь матершину в ефірі?
Я когда-то, помнишь, я сказал, говорю, а как вы с мамой общаетесь?
<laughs> Ну ось, реально.
Ну, вот люди, которые матерятся в жизни, как вы общаетесь со своими родителями? Не матом же ж, правильно? Так, просто тоже вопрос такой. Как вы думаете, в 2016 году Мерсы воспитают в Росберге идеального второго номера?
Ого!
Они уже воспитали его.
При цьому не сказали йому, що він ідеальний другий номер, але він...
Да. Скажи мне, вот, кстати, да, вопрос. То, что Хэм в первом повороте выдавил Росберга за трассу, это нормально? Как вы оцениваете этот эпизод? Я сразу сказал, я считаю, что да, он выдавил его. Контакт был, и это было жестко, но вот на грани. На грани правил.
Я теж вважаю, що це було на межі, і тут ще був фактор мокрої траси, і він однозначно вплинув на те, яка була траєкторія у Льюїса і як він вигальмовувався в першому повороті. Тут не можна говорити, що він на 100% контролював все, що він робить. Саме тому я думаю, що це ок. На сухій трасі це було б too much.
Кто круче, Арни чи Элтон Джон в Адидас?
<laughs> Елтон Джон в треніках. Ні, я думаю, все одно Арні поки що топ всіх подіумів.
Да. Да. Чого не вистачає Росбергу, щоб вигравати? F1 2016, Хем чи Феттель?
16-го року Хем чи Феттель.
Да.
Феттель.
Окей. Чого не вистачає Росбергу, щоб вигравати?
Йому не вистачає нахабності. І він не знає, що він найкращий. Він знає, що він не найкращий. Ось так. Він знає, що є кращі гонщики, щоб йому перемогти, треба йому якісь там вигадувати схеми про кваліфікації, працювати над собою. Протягом міжсезоння він працював над тим, щоб покращити свої результати в гонках. Ну от як він над цим працював?
Знаешь, если провести вообще в целом аналогию, допустим, с тем же, опять-таки, футболом, как мы часто это любим делать, насколько, учитывая всю мою ненависть, ну не ненависть, а неприязнь, да, к Жозе Моуринью, он фантастически умеет делать вот эти вот mind games проводить. И он имеет четкую стратегию этих mind games. Он понимает, что и зачем он делает. Он знает, что он будет делать дальше с ними.
От Росберг першої половини минулого року ідеально вів гру проти Льюїса Хемілтона, а потім він зламався після СПА.
Так, помнится, в годах 2007-2008 многие пилоты хлебали Red Bull в боксах. Они реально пьют энергетики или в банках специальные смеси воды от физиотерапевтов, а остальное маркетинг? Да. Там идут вода.
В цих великих банках, які вони п'ють перед гонкою протягом вікенду, це суміші мінералів, солей, так, електроліти.
Там вода с электролитами, потому что у них очень серьезное обезвоживание. Вот посмотрите на чемпионате мира, вот мы видели на последнем, да, когда там 90 минут отыграли, да, идет дополнительное время, можете посмотреть, все футболисты пьют там оранжевая, голубая такая вот штука в бутылках.
Так. При цьому гонщики п'ють Red Bull, я точно знаю. Але не під час гонки.
Да. Опять вопрос про задний стоп. Які у вас плани по трансляціям на наступний сезон? Пока, смотрите, как минимум точно будет, это минимум, то есть точно будет так же.
Амбіційні.
100% я уже сейчас мы закупаем оборудование на то, чтобы вести трансляции в бочке в HD. Вот, то есть у нас будет HD, это я вам так чуть приоткрываю.
А 4К коли буде? <laughs> Ну, поки будемо в 20-му сторіччі із HD, вибачте.
И наш любимый вопрос, покажет ли следующий сезон Мега? Испанская Мега, да.
Так.
Українська ні. Хто кращий гонщик, Дані Рікардо чи Дані Квят?
Рікардо. Далі, наступне.
Навіщо продлили Райконена? У вас він майже постійно виграє кубок ГО.
Не знаю. <laughs> Кімі цього разу в дні. <laughs>
Я дальше даже читать не буду. Що ви знаєте про мексиканський гран-прі?
Воно проходить у Мексиці.
<laughs> Автодром братьев Родригес, да. Когда наконец-то спортивный регламент перестанут ложить или класть? Потому как технически блюдут строго за левую резьбу на винтике крепления хомута к питьевой бутылке вместо правой, эту самую резьбу нарежут у тебя на жопе, а заодно и тоже спорт. Нарушение можно получить абсолютно разные наказания или не получить вообще. Доколе?
Доколе
Потрібна молода кров. Это как в политике. Там тоже сидят политики. Жан Тодт очень стар.
занадто багато моментів спортивних. Судді ФІА думають, що їх треба вирішувати. Їх просто не треба вирішувати. Треба віддати все на розсуд гонщикам, дати більше свободи.
Дождь послужил отличным уравнителем. Мы могли видеть мастерство пилотов и великолепное сражение. Возможно, идея Берни с искусственным поливом трассы не такая уже и бредовая.
Явно не бредова ідея.
Не бредовая, но я не понимаю одного. Смотри, если, допустим, инженеры, сидя в боксах, видят прогноз погоды и могут предупредить гонщика, что типа, мол, так и так, чувак, через там 5 минут возможен дождь. Он где-то готов. Они говорят, там появились первые капли дождя. Как будет работать искусственный полив трассы? Типа, алло, пацаны, типа, всем в радио, типа, через 5 минут поливаем трассу, знаешь?
А без попереджень.
Ну это небезопасно. ФИА же у нас борцы.
О, небезопасно. А дождь пішов на трасі безопасно?
Подожди. Не, ну так он идет хотя бы, ну, постепенно. А как будет полив?
Ну окей, а так постепенно буде.
Что? По капельке?
<laughs> Ні, ну можна поливати там перед стартом.
Не, ну это, ну.
Насправді це все, типа, ок ідея, якби це було раз-два, а якщо це буде постійно, то всі звикнуть і будуть, в принципі, розуміти, як розвивається гонка. Всі будуть готуватися до одного на старті, до іншого всередині і до ще чогось в кінці гонки.
Будем ли смотреть финал MotoGP и гонку чемпионов в бочке? Гонку чемпионов мы точно не будем смотреть по одной простой причине, потому что мы с Максом уезжаем на Слэша, на концерт Слэша, да, 22 ноября. А финал MotoGP когда?
Восьмого.
8 числа, в котором часу?
В обід десь там друга, третя година. Іспанія.
Можем собраться, да.
Я думаю, треба зібратися і подивитися.
Да. Чи будуть Мерси тягнути Росберга на друге місце і вимагати від Хема допомоги?
Я думаю, ні. Я думаю, що сам Росберг не хоче цього, і він, мабуть, навіть команді скаже, що мені не потрібні подачки, я сам це зроблю.
Чи будуть мексиканські вуса у Рікардо?
Це було б круто, але, мабуть, не встигнуть відрости. Я думаю, що ні.
Как вам идея сократить гоночный уикенд до 2 дней?
Я за. Повністю п'ятниця абсолютно безглуздий день, який нікому не потрібен.
Да. Чому Думчев програв? Бо він дебіл.
Бо його штабом керував носоріг.
30 тысяч гривен один голос, посчитали, обошелся Думчев. Так, ладно, у нас остается одна минута, и у нас еще осталось несколько вопросов.
Not bad.
Кто герой Гран-при Америки? Бляха, мы не успели топ-3 и топ-дно. А мы запишем отдельным видос.
Окей. Ми зробимо окремий відос, а поки що ми зробимо вам bye-bye. І для тих, хто хоче подивитися наші топ-3 і топ-дно, клікайте на наступне відео.
Да.